Псалом третій – це крик душі Давида, який тікав від власного сина Авесалома. Усе, що він мав – зрада, переслідування, страх. Але серед хаосу він підняв очі до неба і знайшов опору не у воїнах, не у мечах, а в Богові. Цей псалом – молитва в час, коли навколо темрява, а серце відчайдушно шукає світло. Він вчить не лише про втечу від ворогів, а про шлях від тривоги до миру, від страху до віри. Є моменти, коли світ здається проти людини. Коли всі, хто вчора стояв поруч, сьогодні відвертаються. Тоді в душі виникає запитання, на кого тепер покластися. Давид знав, що людська підтримка мінлива. Його власний син став ворогом, а народ, який колись співав йому хвалу, підняв проти нього меч. Проте Бог залишився тим самим. Псалом нагадує, що справжня опора не в кількості союзників, не в авторитеті чи статусі. Бог – єдиний, хто не змінюється, коли все інше руйнується. Навіть якщо вороги множаться, навіть якщо їх голоси звучать голосніше, ніж слова підтримки, віра здатна заглушити страх. Бо вона не ґрунтується на видимому, а на невидимому, на вірності Творця. Множення ворогів – це не лише про битви і переслідування. Часто наші вороги – це власні думки, страхи, сумніви, гріхи, які повстають проти нас, коли ми найслабші. Вони шепочуть, що Бог забув, що допомоги не буде, що сили скінчилися. І тоді саме цей псалом стає духовним щитом. Давид не просто тікав від переслідувачів, він боровся із розпачем. Його серце було сповнене болю, але він не дозволив болю перемогти. Він звернув очі до небес і знайшов у Бозі не лише захист, а й гідність, яку вороги намагалися відібрати. Коли люди кажуть, що немає порятунку, Бог показує, що його милість не залежить від людських суджень. Слова псалма «Господь, щит мій» – це більше, ніж метафора. Це духовна реальність. У часи страху щит – це не зброя, а захист від ударів. Бог не завжди усуває загрози, але завжди стає між нами і злом. Він не завжди зупиняє бурю, але вкриває того, хто молиться, своєю силою. Коли людина визнає, що не може контролювати все, вона починає по-справжньому довіряти. Бог – не амулет і не випадковий союзник. Він – той, хто піднімає голову, коли вона схилена від сорому чи розпачу. Його присутність повертає гідність навіть тому, хто стоїть у пилу поразки. І саме тоді, коли здається, що кінець близький, Господь починає новий початок. Усередині псалма Давид говорить, що заснув і прокинувся, бо Господь підтримав його. Це не просто спокійний відпочинок, це стан духовного миру в серці бурі. Сон – символ довіри. Заснути, коли навколо вороги, може лише той, хто переклав своє життя у Божі руки, коли тривога заповнює думки, коли розум не знає, куди бігти, молитва стає ліками.
У ній спокій, який перевищує людське розуміння. Навіть у найглибшій темряві душа, що знає Господа, знаходить здатність відпочити. Цей сон – знак, що Бог стоїть на варті. Коли людина не може себе захистити, його присутність стає невидимою стіною між нею і злом. Бог піднімає не лише тих, хто сильний, а тих, хто впав і визнав свою безпомічність. Давид не шукав помсти, він шукав Божого лиця. І тому був піднесений. Приниження, зрада, втеча – усе це стало школою довіри. Там, де людина втрачає все, вона вперше по-справжньому відкриває того, хто є всім. Справжнє піднесення не у владі чи тріумфі, а у відновленні серця. Бог не просто повертає сили, він дає новий сенс. Навіть поразка може стати благословенням, якщо через неї людина знаходить глибшу віру. Іноді Господь дозволяє ворогам множитися не для того, щоб знищити, а щоб показати, що навіть серед ворогів душа може співати. У цьому псалмі є слова «Голосом своїм кличу до Господа, і Він чує мене». Бог не глухий до плачу людини. Його слух не як людський, бо він чує навіть беззвучні зойки серця. Молитва Давида – це не крик відчаю, а визнання, лише Творець може дати справжнє визволення, і коли здається, що відповіді немає, коли тиша триває довше, ніж хотілося б, саме тоді відбувається найглибша зміна. Бо віра народжується не у відповіді, а в очікуванні. Бог чує, навіть коли мовчить. І його тиша не є відсутністю, вона як підготовка землі перед дощем. Наприкінці псалму звучить впевненість «Вставай, Господи, спаси мене». Це не наказ і не вимога, це заклик віри. Давид не шукав людської сили, він знав, що справжня перемога не в руйнуванні ворогів, а в очищенні серця від страху. Бог бореться за тих, хто довіряє йому. І його перемоги завжди глибші, ніж здається. Ворог може бути знищений зовні, але справжня битва відбувається всередині, між страхом і вірою, між гордістю і покорою. Коли душа обирає Бога, навіть поразка стає благословенням. Псалом третій – це не лише історія про царя Давида. Це духовна карта для кожного, хто проходить крізь зраду, біль, страх, хворобу чи невизначеність. Бо всі ми колись стоїмо перед натовпом власних ворогів, сумнівів, гріхів, образ, обставин, що лякають. І кожен із нас має вибір – залишитися в паніці чи встати з вірою. Бог не обіцяв життя без бурі, але обіцяв бути в кожній. І коли людина промовляє слова цього псалма, у її душі починає зростати мир, як зерно у землі. Воно не видно одразу, але проростає силою Святого Духа. Через одну молитву може змінитися доля не лише однієї людини, а цілої родини, бо віра, народжена в серці, передається далі, як спадок. Коли вороги множаться, найважче не відповісти шумом на шум.
Але саме тиша стає простором, де діє Бог. Давид не кричав до світу, він говорив до неба. І Бог відповів не гнівом, а спокоєм. Тому цей псалом – це не лише крик, а й відповідь, що робити, коли все навколо валиться. Треба навчитися довіряти без доказів, молитися без умов, стояти у вірі, навіть коли немає видимого результату. Бо тоді серце стає міцнішим, ніж обставини. І коли воно вкорінене в Богові, жодна буря не здатна його вирвати. Останні слова псалма – це утвердження, спасіння належить Господу. Не людині, не владі, не зброї. І коли людина визнає це, вона стає вільною. Бо тоді вороги, навіть численні, втрачають владу над нею. Вони можуть загрожувати тілові, але не зламають духу, який опирається на Бога. Це благословення діє й сьогодні. Воно спочиває на тому, хто, навіть серед випробувань, тримає погляд на небі. І коли вороги множаться, страх, розчарування, самотність, біль, людина, що молиться словами Псалма третього, знаходить внутрішній спокій. Бо знає, Господь – її щит, її слава і той, хто підносить голову. Псалом третій – це не лише молитва царя, який втікає. Це духовний дороговказ для кожного, хто проходить через власні битви. У ньому формула перемоги – визнати свою неміч, знайти в Богові опору, зберегти віру, навіть коли все здається втраченим. Світ може бути ворожим, але серце, яке шукає опори в Господі, завжди знаходить її. І тоді навіть у найтемнішу ніч душа може спокійно заснути, знаючи, що пробудеться під його охороною. Бо Бог не просто захист, а життя, що не закінчується поразкою, а починається з довіри. Цей псалом, як вогонь у темряві, не спалює, а освітлює. Він нагадує, вороги можуть множитися, але Бог завжди більший.